Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми дивимося як відео з теорією, так і готові розв'язки прикладів з підручників. Сьогодні прийшла черга подивитись з підручника Істер математика, десятий клас, розв'язок прикладу вісім двадцять дев'ять з другого розділу перпендикулярність прямих і площин у просторі з восьмого параграфу Двогранний кут, перпендикулярність площин. Якщо вас цікавить теорія на цю тему, то посилання дам в описі до цього відео. А даний приклад розглянутий мною по вашим проханням. І так, вперед. І так, приклад вісім двадцять дев'ять має таку умову. Давайте зразу дивитись на малюнок і читати цю умову. Точка О – це центр квадрата А Б С Д, тобто в основі лежить квадрат, і точка О – це точка перетину його діагоналей. О С – це перпендикуляр до площини, відповідно до площини квадрата А Б С Д. Доведіть, що площина С А С, виділена червоним кольором, перпендикулярна до площини А Б Д, тобто нижньої площини, тобто квадрата. І друге, доведіть, що площина С А С червоним кольором виділена перпендикулярна до площини С Б Д, голубим кольором виділена. Ось така умова задачі. Давайте розв'яжемо цей приклад. Запишемо, що нам дано. Дано, по-перше, що А Б С Д – це квадрат, і С О або О С – це перпендикуляр до площини А Б С. Її можна позначати трьома літерами, тому позначимо А Б С. Якщо це у нас перпендикуляр, то з цього дещо випливає. Ну, давайте почнемо записувати і доводити з першого прикладу. Доведемо спочатку, що площина С А С червоним кольором виділена перпендикулярна до, і позначимо площину квадрата чотирма літерами, так буде вам зручніше бачити, що це площина А Б С Д до нижньої цієї площини. Отже, ми будемо розглядати двогранний кут, який складається з двох площин. Отже, двогранний кут, утворений площинами С А С і А Б С Д, має якесь ребро, тобто це та лінія, по якій вони перетинаються. Давайте глянемо, по якій лінії, по якій прямій перетинаються ці дві площини. Тому що від цього далі ми будемо відштовхуватись, розуміючи, що таке лінійний кут між цими площинами і чому дорівнює лінійний кут, а відповідно і двогранний кут. Подивіться, площини С А С і нижня площина А Б С Д, вони перетинаються по прямій А С, тобто А С є ребром, тому що належить А С як площині С А С, так і площині А Б С Д.
Добре, тоді можемо записати, що ці дві площини перетинаються і маємо пряму А С. І тоді ми шукаємо в цих двох площинах прямі перпендикулярні до ребра. Тому що кут, який оцінює цей двогранний кут, він утворений прямими, що перпендикулярні саме до ребра між цими двома площинами. Давайте дивитись і відштовхуватись від того, що нам задано. Дивіться, нам задано, що О С – це перпендикуляр, тоді, відповідно, О С буде перпендикулярно до всіх прямих, що лежать в площині, до якої він перпендикулярний, і проходять через точку О, через точку перетину цього перпендикуляра з цією площиною. Тобто О С буде перпендикулярно, подивіться, до А С, тому що належить площині нижній і проходить через точку О, і Б Д, тому що належить нижній площині і проходить через точку О. Дивіться, ми вже бачимо, що О С перпендикулярно до А С, це виходить з нашої умови, і Б Д перпендикулярно до А С як діагоналі квадрата, то виходить, що ми знайшли дві прямі в різних площинах, що перпендикулярні до ребра даного двогранного кута, тобто до А С. Ще раз, О С, яке належить площині С А С, перпендикулярно до А С, і Б Д, яке належить нижній грані, тобто А Б С Д перпендикулярно до А С, як діагоналі квадрата, то значить лінійний кут двогранного кута – це кут між прямими, відповідно, О С і Б Д. А кут між О С і Б Д – це можна розглядати як два кути, дивіться, це, в принципі, Б О С або С О Д. Давайте запишемо, що С О Д – це лінійний кут двогранного кута, який ми розглядаємо. Якщо ми знайшли лінійний кут, і якщо ми доведемо, що він дорівнює дев'яносто градусів, то ми доведемо, що і двогранний кут дорівнює дев'яносто, а отже ці площини перпендикулярні. Ну, давайте дивитись, оскільки ми сказали, що О С перпендикулярно до площини і О С перпендикулярно до Б Д, прямої, що проходить через ту точку і належить площині А Б С, то О С перпендикулярно і відповідно фрагменту Б Д, тобто О Д. А якщо О С перпендикулярно О Д, то кут С О Д дорівнює дев'яносто градусів. А якщо лінійний кут двогранного кута дорівнює дев'яносто, то значить і сам двогранний кут, утворений площинами С А С і А Б С, також дорівнює дев'яносто. Отже, дві площини перетинаються під кутом дев'яносто, значить вони перпендикулярні. Далі доведемо точно так же, що площина, дивіться, С А С червоним кольором виділена, і С Б Д голубим перпендикулярні.
Для цього спочатку знайдемо ребро цього двогранного кута. А треба подивитись, по якій прямій перетинаються ці дві площини. Якщо дивитись, яка лінія або яка пряма належить цим двом площинам, а саме С А С і С Б Д, то ми бачимо, що це пряма О С, тому що вона лежить як і в цьому трикутнику, так і в цьому трикутнику, і відповідно по прямій О С перетинаються ці дві площини, або ще кажуть, що двогранний кут, утворений цими площинами, має ребро О С. Тобто можемо записати, що ці дві площини перетинаються по прямій О С. Що це нам дає? Тепер ми повинні шукати, які ж дві прямі в цих двох площинах перпендикулярні до ребра, тобто до О С. Давайте дивитись. Якщо по умові задачі О С перпендикулярно до площини, ми казали, що О С перпендикулярно до А С, то ми знайшли вже одну, одну пряму в площині С А С, а це пряма А С, до якої перпендикулярне наше ребро. Тепер давайте дивитись, до якої прямої в площині С Б Д перпендикулярне ребро О С, до прямої Б Д, тому що Б Д належить площині С Б Д, і, відповідно, перпендикулярно це випливло з того, що О С перпендикулярно до всієї площини. Отже, якщо ми знайшли дві прямі, а це А С і Б Д, які перпендикулярні до ребра О С, то кут між цими двома прямими буде лінійний кут двогранного кута. А кут, утворений прямими А С і Б Д, А О Б. Це лінійний кут двогранного кута, який ми розглядаємо. Якщо ми доведемо, що кут А О Б дорівнює дев'яносто, то ми й доведемо, що кут між цими двома площинами дорівнює дев'яносто, отже, вони перпендикулярні. Кут між А С і Б Д у нас прямий. Це випливає з того, що А С і Б Д – це діагоналі квадрата, а вони перетинаються під прямим кутом. Значить, кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. А якщо ми довели, що лінійний кут двогранного кута дорівнює дев'яносто, то значить і сам двогранний кут між площинами С А С і С Б Д, він також дорівнює дев'яносто, а значить ці дві площини, вони перпендикулярні. Отже, ми це довели, використовуючи означення лінійного кута двогранного кута І розуміючи, що лінійний кут утворений двома прямими, які перпендикулярні до ребра двогранного кута. Якщо ви це зрозумієте, побачите ребро, доведете дві прямі з двох площин, знайдете лінійний кут, то ви знайдете, відповідно, і не тільки лінійний кут, а й двогранний кут між двома площинами. От така на сьогодні задача. Дякую вам за увагу. Якщо розібрались, то поставте лайк і мені, і собі. Я старалась донести до вас інформацію якомога зрозуміліше. А якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал, і ми будемо разом з вами розбиратись з новими і новими прикладами по стереометрії і не тільки. До нових уроків! Все буде Україна!